Ну що, поїхали? От уявіть собі ситуацію. Намагаєтеся попрацювати, зосередитись, а поруч хтось просто не замовкає, веде якийсь нескінченний монолог. Знайоме відчуття? Еге ж. Це, мабуть, одна з тих дрібних, але таких набридливих соціальних незручностей, з якими ми стикаємося, ну, ледь не щодня.
Або, скажімо, інший типаж – людина, яка обсипає такими, знаєте, детальними компліментами, що стає аж трохи ніяково. І незрозуміло, це щирість чи якась хитра маніпуляція. Та ми всі зустрічали таких людей 100%.
А тепер найцікавіше. Виявляється, всі ці типажі – це ж зовсім не винахід сучасності. Уявіть собі, ще в IV столітті до нашої ери один давньогрецький мислитель взяв і створив, ну, щось на зразок першого у світі довідника набридливих людей. Серйозно?
І от сьогодні ми якраз і зазирнемо в цей дивовижний твір, бо це, знаєте, не просто якийсь там історичний документ, це справжнісінький путівник людськими слабкостями, і він, що вражає, залишається актуальним і досі.
Тож, хто ж цей такий спостережливий філософ і що саме він написав? Давайте познайомимося з ним та його працею трохи ближче.
Ось він, власне, наш артефакт. Книга називається «Характери», а її автор – Теофраст. І це був не просто якийсь філософ, а учень і наступник самого Арістотеля на чолі його філософської школи в Афінах. А ця невеличка книжечка – це, по суті, збірка з 30 коротких, але дуже влучних замальовок різних людських типів.
І тут є один дуже важливий момент. Саме слово «характер» для Теофраста означало дещо інше, ніж для нас сьогодні. Це не про унікальну особистість, це скоріше штамп, відбиток, тип. Тобто він не описував конкретних людей. Ні, він створював такі собі узагальнені портрети, впізнаванні моделі поведінки, які можна було зустріти на вулицях стародавніх Афін.
Ну що ж, з термінологією розібралися. А тепер саме час вирушити на таку собі екскурсію цією унікальною галереєю. Давайте подивимося на кілька найяскравіших портретів, які створив Теофраст. Отже, перший у нашій експозиції – підлабузник. Оце справжній майстер нещирих компліментів і такої, знаєте, надмірної послужливості. Його поведінка завжди, завжди має на меті якусь особисту вигоду.
Тільки вслухайтеся в цю фразу. Це ж просто геніально ілюструє стиль Теофраста. Він не пише «людина лестить». Ні. Він дає конкретний, доведений до абсурду приклад. Просто уявіть на секунду, вам таке кажуть у взуттєвому магазині.
Але це, звісно, далеко не все. Теофраст малює повну картину. Підлабузник. Він струсить неіснуючу порошинку з вашого плаща. Він накаже всім замовкнути, бо ви зараз щось скажете. Він буде розхвалювати все підряд. І вино, і будинок, і навіть портрет господаря. А наостанок ще й запитає у дітей, чи не славні вони пташенята від славного батька. Класика.
Рухаємося далі по галереї. Наступний експонат – Пустомеля. О, це людина, яка має просто непереборну пристрасть до довгих і абсолютно беззмістовних розмов. Вже когось пригадали, так?
І знову Теофраст влучає просто в десятку. Розмова Пустомелі починається з нічого, абсолютно раптово, з найнесподіванішої теми. Йому не потрібен привід, йому не потрібне запрошення, йому потрібен лише слухач. Бажано такий, що просто не встиг втекти.
І цей потік свідомості вже не зупинити. Він розповість про свій учорашній сон, потім детально перерахує все, що їв на обід, потім перескочить на те, що ціни на пшеницю впали, потім поскаржиться, що вчора мене нудило, і, як каже сам Теофраст, якщо продовжувати слухати, він не зупиниться ніколи. Це геніально передає відчуття пастки, в яку потрапляє його співрозмовник. І наостанок у нашій сьогоднішній екскурсії портрет Скнари. Важливо, це не просто ощадлива людина. Це той, хто доводить економію до повного абсурду, до дріб'язкової, просто патологічної жадібності.
Яка ж яскрава картина, просто неймовірно. Цей образ ідеально показує, що для скнари вартість однієї єдиної монетки набагато, набагато вища за всі зусилля, витрачені на її пошуки. Це вже не економія, це справжня одержимість.
І ця жадібність, вона ж проявляється в усьому. Він щодня перевіряє межові камені, раптом хтось пересунув. Продаючи щось, він ставить таку ціну, що, ніхто нічого не купить. І, звісно ж, забороняє дружині позичати сусідам якусь дрібницю – сіль, гніт для лампи, кмин, бо, як він каже, за рік ці дрібниці складаються у велику суму.
Гаразд, ми побачили ці дуже яскраві пізнавані портрети. Але тут виникає абсолютно логічне запитання. А чому, власне, філософ у стародавніх Афінах раптом вирішив зайнятися документуванням, ну, скажімо так, набридливих людей?
І відповідь, що цікаво, криється не стільки в психології, скільки в історії. Щоб зрозуміти, чому з'явилися характери, треба подивитись на той світ, в якому жив Теофраст.
Отже, ключовий момент полягає ось у чому. Теофраст жив у часи, коли класична афінська демократія, по суті, доживала свої останні дні. Велика епоха політичних дебатів, громадянської активності, вона закінчувалася. Публічне життя втрачало свій сенс, і фокус уваги людей зміщувався з великих справ на малі, на приватне життя, на побут, на дрібні щоденні стосунки. Навіть агора, центральна площа, де колись вирішували долю поліса, все більше перетворювалася на звичайний ринок.
І ця хронологія дуже чітко це показує. Теофраст творив буквально на зламі епох. Смерть Олександра Македонського, а потім і втрата Афінами незалежності – все це остаточно змінило політичний ландшафт. Старий світ грецького міста-держави, поліса, просто зникав на очах.
Ось чому Теофраст і звернув свою увагу на звичайних людей. Розумієте, коли велика політична сцена зникла, коли великі ідеї та героїчні вчинки відійшли на другий план, що залишилося? Залишилася маленька сцена, дрібна, але така цікава драма людської поведінки з усіма її дивацтвами, недоліками і смішними звичками.
І ось ми підходимо до головного. Невже всі ці замальовки – це просто цікавий курйоз із далекого-далекого минулого?
Та зовсім ні. Підлабузники, постомелі, скнари – вони ж нікуди не зникли разом з афінською демократією. Вони оточують нас і сьогодні. Бо Теофраст, як виявилося, описав не просто афінян IV століття до нашої ери. Він якимось дивом вловив фундаментальні, вічні архетипи людської природи. Технології змінюються, імперії виникають і зникають, а от ці базові характери, схоже, залишаються з нами. Тож, можливо, виходячи завтра з дому, варто придивитися уважніше до людей навколо. Хто зна, може, серед них і буде один із героїв Теофраста.